Мешканка шостки Олена на дитячому майданчику бавиться з донькою. Чого не скажеш про її двох подруг? Жінки вдома лікують малечу у дітлахів, а це синдром. У двох моїх подруг вони до двох місяців только кармілі діток молоком, а Потом по причинам по своїм у них не була были іскусственники, і от у них у двоих, між прочим, буквально через полгода начались проблеми з ацетоном. І це вже тянется вот деткам уже до 4 лет, і вони з этими проблемами никак не можуть справитися. А синдром заполонив і іншу значну частину дитячого населення шостки: бліда шкіра та червоні щічки, млявість, запах прілих яблук або ацетону з роту, блювання та підвищена температура ось головні синдроми цієї хвороби. Ребенок зніжається Он может быть наоборот или более агрессивно себя вести, более нервно, или наоборот, более вяло. Можуть починати жалуватися на головні болі, можуть з'являтися вялость, или, говорит, Я посплю, а ви в те време діти не сп'ять. Запах ацетону свідчить про те, що дитячий організм з якоїсь причини просто не зміг переробити вуглеводи на енергію і взявся розщеплювати білки. Декілька годин і кров дитини перенасичена токсинами. Це не тільки сам ацетон, це і ацетоуксусна кислота, і оксимасляна кислота. Вони по своєму составу близькі до ацетону. це Продукти преобразування із ацетона, і поэтому вони всі токсичні для організму. Ці токсини здатні у найгіршому варіанті викликати навіть кому, аби до цього не дійшло. Перше, що повинні зробити батьки, коли їх дитина демонструє, хоча б декілька вище названих симптомів, перевірити сечу на наявність в ній ацетону. Тест. Мочу, сравнили з шкалою. Так, да, є ацетон. Ось тут же батькам не доснув. Як найскоріше, перш за все, треба робити. ось що. Три головні пункти: Притормозити рвоту раз, дати, сорбенти, щоб виводився ацетон через желудочно-кишечний тракт. Теж. І, звісно ж, нормалізувати сольовий баланс. Важливо також постійно поїти дитину водно сольовим розчином. Раствори дрона боржоми без газа. Любая другая минеральная вода, которая относится к лечебно-столовым водам, прекрасно подойдет. Выпаивается в режиме, допустим, столовая ложка, но каждые 5-10 минут. Для профілактики лікар-педіатр радить виключати з харчування дітей, які схильні до цього синдрому, продукти, насичені білком. Це, прежде всего, субпродукти. Це жирне м'ясо, жирна риба. Это, может быть, в какой-то мере дети не воспринимают помидоры, томатный сок. Вот, вот они не воспринимать не стоит их этим заставлять кушать. Семечки богатые вот этими основаниями пуриновыми, примединовыми, э, орехи, бобовые, то есть горох, фасоль. Ну, дети не часто это любят, немногие делают. А вот что любят повсеместно, это какао и шоколад. Цукерок і солодощів достальна свята, а особливо новорічні і різдвяні. Тому у цей період особливо важливо обмежити доступ до смачненького своїм нащадкам, аби потім не шкодувати. У Комаровського на книжках завжди написано Пасобі для здравомислящих батьків. Тому я всім вам жила здравомислі. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу Пульсар.